Вона об'їла державу аж на чотирнадцять копійок і її позбавили всіх пільг. Історія вісімдесятишестирічної харків'янки Лідії Антипової вражає своїм цинізмом та відвертою дурістю. Її пенсія аж на чотирнадцять копійок більша, ніж має бути для отримання пільги на комунальні послуги. Від першого червня правила змінилися, і тепер ветеранка, учасниця війни, має сплачувати наповну. І вона не сама. Новація торкнулася пільговиків, які мають дохід більше як тисячу сімсот десять гривень, навіть якщо це всього чотирнадцять копійок.
вісімдесятишестирічна Лідія Діївна дістає окуляри, бере трудову книжку і сама собі дивується – шістдесят років стажу.
Ну и пошло. Потом вот в сорок четвёртом году, в феврале месяце.
Вона пережила окупацію, у їхньому будинкові ховалися партизани, а потім, після звільнення Харкова, у п'ятнадцять років пішла працювати. Розбирали завали, відновлювали місто. Далі була ткацька фабрика, знана на увесь Союз Тиняківка. У її школьній формі та штанях ходила вся велика країна.
Мы шинели шили до сорок шестого года. Работали, конечно, неопределенные часы. Так, работаем. Когда начальник цеха вырубить рубильник, значит, конец работы. Отапливался весь цех. Стояла бочка железная, а на работу приходили. Приходилось даже ножницы подогревать под этими, под утюгом, потому что в руки взять их было невозможно.
У її трудовій книзі усього лише два місця роботи. До інституту терапії в кардіологію Лідія Антипова пішла працювати на першу ліпшу вакансію, коли чоловіка паралізувало, щоби бути поряд. Там працювала поки могла, до сімдесяти шести років. Заробила аж тисячу сімсот десять гривень та чотирнадцять копійок пенсії. І нині, отримавши якийсь папірець про те, що це забагато, не повірила. Покликала онуку, аби та подзвонила до управління соцзахисту.
У нее стояли слезы и, и просто истерический смех. Она повторяла четырнадцать копеек и смеялась. четырнадцать копеек и смеялась. Абсурд в чем? Чем больше человек сделал для Родины, чем больше вложился, тем выше у него вероятность, что с него снимают льготы, вы понимаете?
Онука так само не повірила, стала думати про якесь шахрайство, поки не почула підтвердження. Комп'ютерна система у відділах пільговиків просто автоматично відсіює тепер тих, хто має хоч на копійчину більше від норми, прописаної в законі.
Получение льготы было привязано к самому статусу. Вот статус есть, и автоматически есть льгота. С первого июля порядок предоставления льготы заключается в том, что льготу получит тот э, гражданин, который предусмотрен вот перечисленными законами, э, у которого доход не превышает тысячу семьсот десять гривен. Законодатель никаких исключений не предусматривает.
Заплющити очі на ті кляті чотирнадцять копійок або урізати пенсію Лідії Діївни посадовці не можуть. Є категорії пільговиків, які не потрапили під новації, наприклад, інваліди війни або працівники органів внутрішніх справ. Та Лідії Антиповій у її вісімдесят шість урядники радять знову збирати документи та оббивати пороги, аби оформити субсидію. Мовляв, на грошах не втратить, можливо, навіть виспиться.
Передбачає
Вигідніше буде.
У нас зараз справа в тому, що субсидії дуже спрощений механізм і знято всі майнові обмеження щодо субсидій. Тому я би радила таким людям звертатися за субсидією.
Та її не гроші й скрута більше пригнічують, повторює бабуся що п'ять хвилин. У неї семеро правнуків, онуки, родина допомагатиме. Каже, ще ніколи не було так образливо.
Морально всех убивают, вот этот, таких, как мы. Я же, я еще нахожусь в благополучном состоянии. Как говорится, не хватит, так меня прокормят. Но одинокие, но насмешка, что называется, над такими людьми.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.